Ті, хто не пропускають війну через себе, вони це не відчувають. Скільки витримують наші люди?
Наскільки гучно було, скажіть?
Із часу дня десь до сімнадцятої, началу восьмого, ефпівішки гатили скрізь, де могли.
Скажімо так, весело. У нас, мабуть, було більше шести прильотів F P V дронів, в тому числі і наша школа постраждала.
Ми на городі були, ми три рази з городу тікали. В цей день, коли оголосили перемир'я.
Там дирка з тої сторони, там.
В школу влучили, літачок влучив, да. двадцять три вікна. Перед цим вибуховою хвилею. Ми скло вже все прибрали, все. Вже гатять. Ні, вже є. То раніше починали з ночі, з вечора, а зараз і вдень.
Ну і, скажімо, я так став теж учасником цього, бо я їхав на автівці, на своїй, на власній, і передо мною з метрів за п'ятдесят, можливо, F P V розірвалося прямо.
Укриття на п'ятдесят. Да. Займалися тут діти, початкова ланка, одинадцятий клас, перший клас ходив. Ну, до першого січня ми тут займалися. Працюємо дистанційно. Із кінця березня у нас є наказ офіційно. Ментальність сільських дітей можуть зрозуміти сільські вчителі. Тим паче, коли прифронтове село. Якщо дитина не виконала завдання або не вийшла на урок, на це була причина. Перший клас було шість діток нам до першого класу.
Двоє, да? Вчителів початкових класів. Дітки вже, ну, не майже, а всі виїхали. Перший клас мається на увазі. Онлайн урок у нас зараз, ось дивіться, вже й мама телефонує, бо не дочекалася нашого приєднання до уроку. Зараз Ріночка приєднується, секундочку. І всі по різних закуточках: Харківська область, Полтавська область, Дніпропетровська. Діточки, не хвилюйтесь, у нас все добре, але біля нас гості хотіли подивитися, як ми з вами проводимо дистанційно уроки. Солічка, не лякайся, нічого страшного немає. Все добре. І так, ми з вами починаємо урок. Сьогодні ми з вами проведемо урок математики. Відкриваємо свої Зошитки в клітинку. Скажіть, будь ласка, чи хочеться в школу? Так, да, хочеться, так? Ну, перш за все, я їм скажу, що я дуже радий їх бачити, тому що, ну, ми і так уже, скільки це, чотири роки працюємо дистанційно, і коли дітки тут, і це шумно, гамно, це приємно. Ми ж вчителі для того, ми для того тут збираємося, щоб вчити дітей, і цей галас, цей сміх, цей крик, хай він буде. Це є добре, це приємно. Я буду дуже кожен радий бачити кожного.
дванадцяте місце у минулого року серед шкіл регіону за результативністю здачі ен ем те. Сільська школа, ну, ми даємо результат. Ми постійно працюємо. Ми йдемо в авангарді. За двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік у нас було три обласних призери «Вчитель року». А ось не позоване. От дивіться, от я не вірю, що є іще десь отакі вчителі віддані. Це Юрченко. Інтернет перебили, тобто він їде на роботу. Кажу, це наш вчитель, сімдесят один рік, він їздить.
І він їздить знову Підгороднього.
Да, він їздить. Працює школа, значить, настрій в селі піднімається, магазини працюють.
Працюють магазини. В магазинах говорять, що люди найбільше купують хліб, цукор, а ще насіння для городів і навіть посадку картоплі.
Живемо, працюємо. О, да, гучно. Сьогодні було дуже гучно. Ну, еф пі вішки літають.
Зайде якийсь покупець, про що найперше, що говорить?
Куди прилетіло, откуда, при... откуда летіло.
Що зараз купують?
За хлібом ходять всі, сахар.
Хліб, цукерки.
Все потрошку. Дерева білять, даже за цим беруть.
І побілку купують?
Да, білять біля двору.
І І вапно?
І краску, ну ще ж поминальна неділя, то люди більш порядок наводять, красочку трошки беруть. Ну,
Прибрати ми прибрали, але на проводки ми не будемо йти. Тому що ми розуміємо, що це, це, як то кажуть, це ціль буде, це сюди можуть прильоти бути.
городи, картошка йде посадкова, сімена було у нас дуже багато, це вже осталося його вже таке вже.
Тому що є де працювати, ще ж на землі працюємо, ферма працює, працює школа.
Ви посадили город?
Городи масово. Так, все.
І картоплю посадили?
Все, да, і картоплю, все.
На території. Добре.
Сьогодні півночі й зранку, да, все бахкає.
Цілий день. Тут бабка.
То, ну, таке саме головне – хліб. Гроші зараз дуже не тратимо, бо тут е, становиться також дуже важко. Може, ще прийдеться е, кудись переїжджати, так як ми з Покровська і ну, переїхали сюди, а там, може, прийдеться ще далі їхати.
З шести утра так гупало.
Да, ми з перших часов вже поняли, що його немає. Да.
Що перемир'я немає.
Хліба взять. Да, так и необходимо поесть.
Поменшало людей.
Багатенько, да. Ну, а поверталися люди є в нас, і поверталися.
Ну, а хтось повер... хтось виїжджав, вже поверталися.
Залишаєтесь, не їдете.
Та ми приїхали, ми почти чотири місяці були.
На... А чого ви вирішили повернутися?
Поки ми можемо триматися, ми тримаємося. Якщо при... Якщо прийдеться, що буде вже зовсім е, страшно, ми виїдемо, ми ж тут не залишимося.
Люди брали паски. Чи в райполі самі печуть?
Звісно, брали. Ну і пекли й самі, і брали. Я в цьому році щось в мене немає настрою пекти, я не пекла.
Нема настрою.
Ну, у мене син воює, знаєте, як то за нього переживаєш, донька в Дніпрі, а за неї переживаєш, бо вивезли. Синулечка, тобі вітання. Держись там, сонечко.
На карту Deep State, то ми зрозуміємо якісь населені пункти, які знаходяться на території, ну, максимум дванадцять кілометрів, десять-одинадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це оце ті території, які постійно сьогодні знаходяться під обстрілом. Вже звикли. Просто люди звикли, і люди, важко це сказати, люди вже не бояться навіть цього кошмару, який влаштовують російські загарбники. Живуть сподіваннями, що ситуація, можливо, найближчими днями якимсь чином зміниться.
Тримаю, навірно, коріння, то, що ми тут, я тут народилася, я тут виросла, я тут вчилася в школі, ходила в дитячий садочок. Жалко це все бросить.
Кави випить, правда? Райпольський.
У нас був договор після війни, всі хлопці з'їжджаються, хто залишається живими. Ми тут накриваємо столи, сходимося всі. Усі, усі, хто в селі, всі хлопці, хто. І оце ми тут, оце наша перемога.
Коли закінчиться війна, це буде дуже чудово, ми всі цього чекаємо. А взагалі-то хочеться, хочеться, щоб всі рідні, близькі, сім'я, родина, щоб всі були на місцях, щоб всі поверталися в рідні домівки, щоб село як було, як воно до цього процвітало, так воно й процвітало, щоб ця школа була такою, як вона була до двадцять другого року, щоб все було в усіх чудово. Ось таким я бачу саме закінчення війни, і я думаю, воно настане, і це буде дуже скоро.
Рижий, значить, він працює у нас і у будинку культури, і у магазині сільському, і в нашій школі.
По півставки чи на нуль двадцять п'ять?
Ой, я думаю, на повний робочий день скрізь.